Вітаю, друзі! Зараз я вам покажу 10 корисних товарів, які я знайшов на сайті AliExpress. Посилання на всі товари будуть в описі під цим відео. А також у нас є телеграм-канал, в якому ми публікуємо секретні купони на знижку. Рекомендую підписатись. Погнали!
Акумуляторний осциляційний інструмент – багатофункціональний пристрій, який може замінити одразу кілька інструментів у домашньому арсеналі. Завдяки насадкам і потужному акумулятору чудово підходить для різання, шліфування та зачистки різних матеріалів. Зручна прогумована ручка і простий механізм заміни насадок роблять його комфортним у використанні. Ароматизатор в авто – нестандартний автомобільний аксесуар із обертовим корпусом і стильним дизайном. Під впливом світла починає крутитися, створюючи візуальний ефект, а вбудована ароматична капсула наповнює салон приємним запахом. Ідеальне рішення для тих, хто цінує естетику та комфорт у машині. Диспенсер з різаком для плівки та фольги – практичне кухонне пристосування, що дозволяє акуратно відрізати харчову плівку, фольгу або пергамент. Обладнаний вбудованими лезами та відсіком для зберігання рулонів, допомагає підтримувати порядок і спрощує приготування їжі. Захисні черевики – міцне робоче взуття з металевим носком і підошвою, стійкою до проколів. Спеціальна конструкція забезпечує захист і комфорт протягом усього робочого дня. Чудово підходить для будівництва, майстерень і промислових зон. Штатив для телефона та камери – універсальний аксесуар для фото і відеозйомки. Гнучкі ніжки дозволяють встановити штатив на нерівній поверхні або закріпити його на трубі, гілці чи поручні. Має регулювання по висоті та нахилу, а також пульт дистанційного керування, сумісний із телефонами і компактними камерами. Портативний світлодіодний ліхтар із акумулятором, потужний ліхтар із дальністю світла до пів кілометра. Працює в кількох режимах яскравості, а водозахист дозволяє користуватись ним навіть у дощ. Має вбудований акумулятор великої ємності і може працювати як павербанк для зарядки інших пристроїв. Чоловічий шкіряний ремінь – класичний аксесуар із натуральної шкіри. Широкий і міцний ремінь з надійною пряжкою пасує як до ділового, так і до повсякденного образу. Довжину можна вкоротити самостійно завдяки знімному механізму. Стильний та практичний елемент чоловічого гардеробу.
Професійні кусачки для точного нарізання ключів. Спеціалізований інструмент, що стане незамінним помічником для майстра з виготовлення та ремонту ключів, виготовлені з якісної загартованої сталі, стійкі до зносу навіть при щоденному використанні. Зручна нековська ручка забезпечує контроль і комфорт, зменшуючи втому рук. Дозволяє точно нарізати профіль плоского ключа без зусиль і ризику зіпсувати заготовку. Акумуляторна паяльна станція з модульною сумісністю – мобільне рішення для паяння, що поєднує автономність і професійний підхід. Сумісна з акумуляторами Makita, DeWalt і Bosch. Ідеально для тих, хто вже має інструменти цих брендів. Компактний корпус зручний у транспортуванні, а енкодер дозволяє швидко й інтуїтивно налаштовувати температуру. Універсальна викрутка з набором біт. Багатофункціональний інструмент здатен замінити цілий комплект викруток. Особливість – незвичний форм-фактор із висувною тріщоткою й обертовим упором, що дозволяє працювати навіть у важкодоступних місцях. Механізм передає максимальне зусилля, залишаючись зручним і надійним. Якісні матеріали і приємний зовнішній вигляд роблять цю викрутку надійним помічником у щоденній роботі.
Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!